Зараз хочу зробити вершкове масло в трилітровій банці. Я вже робила вершкове масло, але робила це, збивала його блендером і міксером пробувала. Приїжджала в гості до нас моя хресна, і вона розказала свій рецепт, що вона робить вершкове масло в трилітровій банці збиває. І коли я побачила, що це набагато швидше і краще, мені цей рецепт дуже сподобався, і зараз я хочу це зробити. У сусідки я взяла вершки домашні, у мене є банка, і зараз я буду викладати це сюди. Вершки свіжі, зібрані сепаратором, мені дуже подобаються. У них такий вершковий, вершковий ніжний смак, і у масла теж виходить такий вершковий, дуже приємний смак. Мені на смак, наприклад, домашнє масло набагато смачніше. Від магазинного воно не відрізняється цим вершковим смаком, але я вже знаю, що це якісне масло, з чого воно зроблено, як воно зроблено. І можу сміливо його їсти і дітям давати. У мене є вода, треба сюди трохи дати води. Кімнатної температури, кип'яченої або очищеної, фільтрованої. Хресна моя казала, що вона додає молоко. У мене молока немає, я даю трохи води. Багато не треба. Отак от, певно. Все, закриваємо кришкою, беремо рушничок і засікаємо скільки, за скільки. Зараз п'ятнадцять тридцять чотири, за скільки хвилин. По-різному колотаємо. Так, так, як у вас виходить. Періодично треба відкривати кришку і давати повітрю вийти. Зараз повітря трохи раз випустили, закрили, знову поїхали, колотаємо. Можна серіальчик включити, дивитись. Я люблю турецькі серіали. Включаю собі. І їсти готую під них.
Лімфу розігнати. Лімфодренажна така зарядка. Протруситися. Дивіться, бачите, от пахта відділилася від масла, і вже там всередині видно буде, якщо ми відкриємо масло. Бачите, отак по стінкам стікає пахта, оця водичка. А масло, ну ще трошки поколочу, п'ятдесят три хвилини. Ну, грубо кажучи, двадцять хвилин колотила. Кожний раз по-різному виходить. Минулий раз, можливо, хвилин дванадцять, отак от, дуже швидко. Так ще трохи поколотимо і потім будемо промивати. Там дуже чітко видно масло і оця рідина, яка відійшла, водичка пахта. І зараз вже можемо перекладувати в миску і промивати під водою. Так, все. Виклала я масло в миску, бачите, з банки трилітрової, ось воно. Зараз ми його промиємо, щоб оця рідина, коли водичка буде повністю прозора, все, масло готово. Холодною водою промиваємо. Я раніше так руками це все формувала, мені хресна показала отак ложкою. І дуже-дуже мені сподобався цей метод. Все злила, ще дала води. Мені здається, що ложкою краще, тому що вода дуже у нас холодна тече, вона льодяна. А в, коли руками це все, <clears throat> то воно плавиться від температури рук. А тут ложкою оця, оця, оця холодна вода, вона зберігає масло від того, щоб воно починало плавитися. От вона все біліше, біліше стає, прозоріше, верніше, не біліше, а прозоріше. Коли буде повністю прозора вода, це значить, що все, масло вже готове, можна викладати. Зважимо, до речі, скільки з півлітрової банки вершків виходить масло. Я підготувала форму.
Викладаю масло. Підготувала таку форму скляну, застелила її для того харчовою плівкою, для того, щоб потім було зручніше діставати, і просто я в пергаментний папір для випічки замотаю і все. Дивимося. Віднімаємо тару. Скільки у нас з півлітрової банки вийшло масла? Так, розподілю собі. Трошки великувата форма, але у мене така. Так. Подивіться, яке воно жовте. Вийшло триста двадцять вісім грам. Трошки водички є. Так, і так, розподілю. І в холодильник для застивання. Потім, коли застигне, перекладу вже в іншу якусь форму чи в папір пергаментний, покажу вам. Канапочку собі з домашнім маслом. Дивіться, яке воно. М. Ви не уявляєте, як це смачно. Наскільки це смачніше, ніж куплене магазинне масло. До речі, у мене там десь було трошки червоної рибки, можна зверху покласти. Я щось захотіла.